17 серпня, напередодні Міжнародного дня шахів, у Буському міському народному домі відбувся відкритий шаховий турнір. За шахівниці сіли 14 учасників із Буська, Заводського та Старого Милятина. Онлайн до турніру долучилися й шахісти з-за кордону, з Німеччини та Ірландії. Наймолодшій учасниці було лише 8 років, а найстаршому гравцеві – 71. Чесність і об'єктивність змагань забезпечував суддя Артем Солодовніков. Із вітальним словом до учасників звернулися заступник міського голови Олег Коваль та організатор турніру Василь Фабіянський, які підкреслили важливість розвитку шахів у громаді. За підсумками змагань, перше місце здобув Олег Ковальчук із Заводського, друге – Василь Лисенко з Буська, а третє розділили Сергій Чорній і Тарас Шевців, також із Буська. Хоч цьогорічний турнір був пробним, організатори переконані, що літній кубок стане доброю щорічною традицією, яка об'єднуватиме покоління та популяризуватиме інтелектуальний спорт у громаді.
Також дякую всім вам, котрі зголосилися і приїхали на цей турнір відкриття. Молодці, дуже хочу побажати вам гарної гри, такого суперництва інтелектуального. Воно завжди вирізняється від будь-якого іншого. І тому побажати успіхів всім учасникам. Тут не має бути переможених і переможців, тут всі переможці, тому що ми вже тут зібралися і є.
Тут з вами на даному дійстві. Натхненник, ідейник, то, ну так, трошки голосно сказано, просто невеличку ініціативу, як кажуть, подав, а те, що шахи і турніри шахів, то не є, як кажуть, вистава одного актора. Не буде учасників, не буде і турніру. Тому радий також, що ви є, що ви відкликнулися і так з таким обережним таким оптимізмом скажу, що ну, виглядає на те, що шахова спільнота нашої громади все ж таки має шанс бути і продовжувати зустрічі. Сподіваюся, як обставини дозволять, і наступні турніри, тому що не всі мали змогу бути сьогодні тут. Є кілька людей за кордоном, але які також люблять шахи і з задоволенням приєднаються. Вони будуть сьогодні грати в онлайні. Тобто нас загалом є трошки більше. Вони от зараз спостерігають за нашим, скажімо так, процесом і долучаться до гри.